Кожен факт використання української мови долучає нас до того спільного українського. Я була переконана, що з мене має вийти хімік. Українське фентезі, там колоритне, захопливе. Безперечно, так. Я погоджуюся з тим, що мова – це маркер самоідентифікації, навіть більше того, це найважливіший маркер нашої національної ідентичності. От коли людина обирає розмовляти українською, вона не просто обирає засіб комунікації. Погодьтеся, вона голосно на весь світ заявляє про належність до української нації, про належність до української історії, до української культури. Ну, адже відомо, що у мові закодований і світогляд народу, і його якісь цінність, система цінностей. Ну, українську мову ми знаємо впродовж століть, якщо не забороняли, то намагалися знищити, ну або бодай відтиснути десь на периферію, обмежити її використання. А згадаємо в цьому контексті хоча б Володимира Івасюка. От як тільки його пісні стали популярними не тільки в Україні, а й далеко за її межами, його знищили, його знищили фізично. Для того, аби не популяризував, для того, аби не говорили ні про Україну, ні про українську культуру, українську пісню, і тим паче про українську мову. І тому зараз от кожен акт спілкування українською ми маємо сприймати як акт опору тій історичній несправедливості. Особливо зараз, в умовах російської агресії, коли ворог хоче не тільки згарбати нашу територію, він хоче знищити нашу ідентичність. Вони споконвіків заперечували право українців на існування. Бо коли ми обираємо українську, ми тим самим стверджуємо, що ми погоджуємося з тим, що Україна незалежна держава, що Україна має право на власний розвиток, на власний історичний шлях. І саме тому ми українською маємо спілкуватися всюди. Неважливо, чи то в магазині, чи то десь у спортзалі, чи то на перерві, чи то просто на вулиці. Бо кожна така розмова, кожен факт використання української мови долучає нас до того спільного українського простору. Ми тим самим голосно заявляємо про те, що ми є. Ми голосно заявляємо про те, що розмовляти українською – це норма, що розмовляти українською – це органічно, це природно і, зрештою, це престижно. Бо хто, як не ми, нестимемо ту українськість.
Бо мова об'єднує, особливо в такі темні, найскладніші історичні періоди. Мова – це своєрідний код єднання, код спільності, який об'єднує незнайомих людей навіть в незнайомих ситуаціях. Бо вона стирає якісь соціальні бар'єри, вона здатна стерти регіональні відмінності. Вона об'єднує людей абсолютно різного віку і різного навіть походження. Коли нація розмовляє однією мовою, вона стає сильнішою. Вона розуміє свою єдність, вона розуміє свою мету, навколо якої об'єднується, заради досягнення якої вона об'єднується. Основна моя місія – це все-таки передача знань і, ну, скажімо так, <laughs> філологом я вирішила стати десь так в 11 класі за місяць до вступних іспитів. До того я була переконана, що з мене має вийти хімік. Ну, маємо те, що маємо, щось пішло не так, чи то навпаки пішло так. Ну, зараз я філолог. Якщо ви мене питаєте про художню літературу, то в різний час я надавала перевагу різним книгам. Ну, от свого часу я перечитала всю Дару Корній, вона у мене є повністю всі книги є в бібліотеці, українське фентезі, там колоритне, захопливе, і чекаю з нетерпінням на щось нове. От зараз у мене на столі є постійно книга Марії Титаренко «Комунікація від нуля. Есеї для мамів». Ну, як ви розумієте з назви, книга про комунікацію, зокрема про сприйняття навколишнього світу дорослим і дитиною. І авторка каже, що то не завжди діти мають доростати до нас, до нашого сприйняття, а то нам треба рости до дітей, бо їх сприйняття є раціональнішим нерідко, простішим і, ну, органічнішим, аніж наше. А якщо ви мене питаєте про фахове, мені імпонують праці Пилипа Селігея про становлення наукового стилю, зокрема його монографія «Світло і тіні наукового стилю».